Доброго дня! Мене звати Ольга Михайлівна, я з Вінницької області. Сьогодні якраз мені виповняється 62 роки. Дочка моя знайшла цей клініку, цей "Добрий прогноз". Просто прочитали саму назву "Добрий прогноз", вона вже дало, знаєте, таке, ну, надію, що дійсно така назва "Добрий прогноз". І ми надіялися, що буде в нас добрий прогноз. Онкологію я отримала, онкологічне захворювання. Слава Богу, тут є хороші врачі, які надали мені медичну допомогу, консультації різні. Ми саме перше зробили аналіз КТ, провели. Дуже добре відношення. Так само тут можна сказати, що всі відношення. І медсестер, які постійно, які не виключають з поля зору тебе, як твій стан, як ну, капельниці ставлять і постійно, постійно перевіряють. Дуже, дуже добре. Я не проти, що я сюди попала, що ми дійсно знайшли цю клініку, і вона якби її сама назва відповідає, виходить, надає сили перебороти всі ці наші захворювання. Саме перед мене були дуже погані аналізи по стану мого здоров'я, дуже був низький гемоглобін. Спочатку назначив мені капання крові, що дуже дало мені сили і дуже, слава Богу, підняло мій дух і все, що можна було тоді проводити хіміотерапію. Перший курс я пройшла 8 хіміотерапій, зараз я проходжу другий курс, четверту хіміотерапію. Третю буду проходити четверту. Після кожного курсу я проходжу КТ. І тоді вже так же само врачі дивляться, які там результати, і чи назначати мені, чи не назначати, чи міняти щось, чи щось не міняти, отак. Сама хіміотерапія триває на протязі через 2 неділі. Якщо хороші результати, через 2 неділі проводять хіміотерапію. Ну, у мене зараз така хіміотерапія, що цей препарат, він 2 доби, це 48 часов. 48 часов я проходжу хіміотерапію. 48 годин дуже тяжко, але, знаєте, воно якось проходить, що не замічаєш його. Якось так раз прийшла, другий раз прийшла медсестра, то доктор прийшов, то то питає, то то. І так постійно цих 2 доби оце собі спілкування, і задаєш питання, які тобі це все вияснюєш, воно якось проходить скоро і незамітно. Можна сказати, що хорошо. Першу я пройшла хорошо і зараз проходжу, ну, нормально. Нормально. Не було таких якихось побічних там явищ, можна сказати так, нормально. При першій хіміотерапії, звісно, була динаміка, хороша динаміка, позитивна даже, можна сказати, в мене набагато все зменшилося.
Потім 3 місяці в мене був віддих. Через 3 місяці я приїхала, опять зробила КТ. Трошки там метастазка з'явилася на легках. Зараз я, в зв'язку з тим, що воно в мене трошки з'явилося, я проходжу другий курс хіміотерапії. І всього для нас вистачає, і всі умови, і їсти нам гарно дають, кормлять нас. І дуже добре, нормально, і їжа добра, все добре. І всі тут, персонал, і адміністрація внизу, там тільки зайшла, подзвонила, зразу питають, як ваше здоров'я. Та я ще не застигла прийти до врача, як мене вже вроді би я тут вже і мені легше стає. Я заходжу, всі питають. Дуже, дуже, дуже добре, дуже добре. Прямо підвищується настрій, і хочеться лікуватись, і хочеться перейти це все перебороти, і надіятися на це, і тільки так. Дуже, я б сказала, такі сильні врачі. Всі молодці. Ну, спеціалісти на 100. Основне, що зробити свій настрій, настроїти себе, і все, і тоді нічого не страшно. От тобі назначено це, і все, ти пройдеш спокійно і нормально. Другий курс назначено, теж тільки просто себе настроїти, настрій і все. І тебе тут, під твій настрій, тебе підтримають врачі всі, і все буде окей. Боятись нема чого. Хочу порекомендувати, хай звертаються, тому що я ж кажу, що багато дає, ну, общення з врачами, спеціалістами, понімаєте, які вже багато років працюють в різних сферах заболівання, вони вже знають, що призначати і що дійсно допоможе. Так що тільки звертатись до них.